Алюмінієвий кунг AR Design для Jeep Gladiator – це преміум рішення для тих, хто цінує не тільки міцність та практичність, але й стиль. Цей аксесуар розроблений спеціально для Jeep Gladiator та відрізняється продуманим дизайном, який гармонійно доповнює зовнішній вигляд автомобіля, наголошуючи на його позашляховому характері. Кунг виготовлений з високоякісного алюмінію, що забезпечує легкість конструкції за високої міцності та стійкості до зовнішніх впливів. Такий матеріал стійкий до корозії і не схильний до деформації, що особливо важливо для поїздок в умовах суворого клімату та бездоріжжя. Поверхня має захисне покриття, яке оберігає кунг від подряпин та дрібних пошкоджень, зберігаючи його естетичний вигляд навіть за активної експлуатації. Внутрішній об'єм кунга оптимально розрахований для розміщення різного вантажу та спорядження, від робочих інструментів до обладнання для відпочинку та туризму. Кунг AR Design забезпечує надійний захист вантажу від пилу, вологи та бруду, завдяки герметичності конструкції та спеціальним ущільнювачам на всіх стиках. Його кришка оснащена зручною системою замикання з посиленими петлями та замками, що робить доступ до вантажу безпечним та зручним. Вбудовані рейлінги дозволяють легко встановлювати додаткове обладнання, багажні системи або експедиційні кошики, що відкриває ще більше можливостей для подорожей. Установка кунгу виконується швидко та надійно, а його конструкція враховує особливості кузова Jeep Gladiator, забезпечуючи ідеальне прилягання та мінімізуючи шум під час руху. Кунг AR Design для Jeep Gladiator – це не просто функціональний аксесуар, а й стильний елемент, що підкреслює унікальний характер позашляховика.